Та є в столиці міст, якому нова ілюмінація найближчим часом не світить – Подільський. Його будівництво стартувало ще тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. І за двадцять чотири роки місцева влада так і не зуміла довести почате до кінця. Найгірше, що кошти на будівництво переправи надають, а от зрушень ніяких. Чи має хоч якісь шанси довгобуд, який вже прославився далеко за межами України, знає Максим Хотіленко.
Зовсім нещодавно Віталій Кличко по всім телеканалам офіційно заявив, що Подільський міст буде добудований. Гроші нарешті знайшли.
Проведены переговоры с финансовыми э, организациями, которые готовы профинансировать.
Однак після нашої перевірки ми ніякої роботи тут не помітили, і Подільський міст як був недобудований, так і є. Таке відчуття, ніби час тут зупинився ще в далеких дев'яностих. І велетенські бетонні споруди завмерли в очікуванні світлого майбутнього.
Якщо б приходило, були б люди. Тут нема нікого, нічого, ніхто не працює.
І правда, крім двох охоронців, зграї безпритульних собак і гуляй вітру, ми тут так нічого і не побачили. Тож куди пішли інвесторські двісті тисяч? Запитання до столичних очільників.
Вони виділили кошти відповідно на своїх консалтингів компанії, яка проводить зараз роботу по тому, щоб визначити найбільш оптимальну модель фінансування мосту.
А поки німці лише визначаються, братися чи не братися за столичний довгобуд, у К М Д А без зайвих вагань знову виділяють гроші на будівництво.
І на це потрібно приблизно один і три мільярда гривень. Зараз в місцевому бюджеті вже частина коштів закладена. Ми плануємо, щоб цього року був закінчена саме частина мосту через Дніпро.
Однак це ще не повний кошторис. Окрім самого мосту, столичній владі раз і назавжди потрібно закрити питання з мешканцями русанівських садів. Для того, щоб продовжити будівництво, треба знести ось ці будинки, які стоять на шляху будівництва. Як це буде робити місцева влада, поки що залишається загадкою. Щоби міст нарешті з'єднав лівий і правий береги Дніпра, необхідно відселити майже тисячу людей і зрівняти з землею аж двісті шістдесят п'ять приватних осель. Ще дві тисячі дванадцятого року Кабмін дав майже вісім мільйонів гривень на знесення першої черги зі ста тридцяти трьох ділянок. Це по шістдесят тисяч на сім'ю. Але на той час ринкова вартість землі була в десятеро більшою, тому охочих розпрощатися зі своїми дачами виявилося небагато.
Я сама тут нахожусь, то я не знаю. Я думаю, что остались нормально.
Це вже років двадцять зносять, ніяк не знесуть. Ми тут живемо вже сім років і вози нині там.
Чи зрушить завмерлий віз дві тисячі сімнадцятого, стане відомо вже в березні, коли німці завершать експертне оцінювання мосту. Саме тоді і вирішиться доля столичного довгобуду.